Коледжу архітектури, будівництва і дизайну. І для урочистого відкриття нашого заходу я до слова вітального хочу запросити головного архітектора області Дунаєвську Ірину Михайлівну.
Щиро вітаю вас всіх в цій залі виставковій. І в першу чергу хочу сказати, що даний захід іменно от присвячений такій темі, як озвучити проблему нашої Хмельницької області у дефіциті кадрів, спеціалістів, архітекторів. І заявити про те, що у нас є талановита молодь, роботи яких ми сьогодні бачимо і подивимося ще разом. І запрошені всі сюди е, учні наших шкіл Хмельниць, міста Хмельницького, які згодом можуть обрати професію собі на все життя, професію архітектора. Я на це надіюся. І надіюся про те, що дана виставка буде проводитися щороку навесні. <laughs> І, можливо, ця професія архітектури в нашій області оживе. Дякую, надіюся.
Я сьогодні, користуючись нагодою, хочу подякувати організаторам цього заходу, саме відділу архітектури містобудування обласної державної адміністрації, особисто Ірині Михайлівні, за те, що вона сьогодні запросила мене, представника управління культури, національності релігії та туризму облдержадміністрації, приймати участь і розділяти ту радість, яка сьогодні є у вас. Ми проводимо разом з відділом архітектури містобудування багато спільних заходів. У нас є спільні напрямки роботи і ми працюємо на одну корисну справу. У нас є консультативна рада з питань охорони культурної спадщини, ми є співголовами і плідно працюємо і вирішуємо багато складних питань, приймаємо відповідні рішення, які потребують також професіоналізму. І сьогодні мені дуже приємно побачити на роботах, що є саме пам'ятки культурної спадщини, які відображені в роботах студентів. Це є те, що є нашим надбанням, і наше молоде покоління намагається це реалізовувати і зберігати саме в своїх роботах. І те, що сьогодні є таке починання, традиція, я бажаю, щоб вона продовжувалась і надалі. Ми будемо допомагати, співпрацювати. І сьогодні розбудовується наша українська держава, будуються наші міста, села, і якщо будується держава, у неї є майбутнє. А якщо у нас є такі молоді наші дітки, які талановиті і здібні, то я думаю, що дійсно наша держава буде саме найсильнішою і саме наймогутнішою. Ну і звичайно, цих дітей навчають коледжі викладачі. І сьогодні хочеться слова вдячності також їм сказати, подякувати за їхню таку потрібну для нас працю, тому що саме вони ростять для Тих молодих фахівців, які будуть для нас будувати, творити, і ми будемо мати дуже багато цікавих інноваційних технологій саме в галузі архітектури, будівництва і дизайну. Тому я з великим задоволенням хочу зараз запросити заступника директора з наукової роботи Мальченко Ольгу Володимирівну. Будь ласка.
Доброго дня, шановні гості цієї чудової виставкової зали, студенти, викладачі, всі, хто прийшов сьогодні відвідати виставку творчих робіт студентів Кам'янець-Подільського коледжу будівництва, архітектури та дизайну. Ви знаєте, Подільська земля надзвичайно багата на талановитих, обдарованих, багата душею і серцем людей. І я певна, що сьогодні багато з них, всі ми є такими в цій залі. Наш коледж будівництва, архітектури та дизайну має чудову багатолітню, шістдесят років нам вже історію. На будівельний, на ринок праці випущено понад двадцять п'ять тисяч молодших спеціалістів, фахівців середньої ланки. Стратегічною лінією нашої роботи є саме виявлення і розвиток обдарованої молоді, дітей, які дійсно хочуть зробити і можуть зробити наше життя, наші міста, містечка, села красивими, затишними, комфортними для проживання, адже це має надзвичайно велике значення. Ви знаєте, маю за велику честь тут сьогодні бути. Я впевнена, що всі наші викладачі і студенти вважаємо за честь облаштувати таку виставку у центрі нашої області, у місті Хмельницькому, тому що Кам'янці-Подільському нас знають дуже добре. Жоден конкурс, жодна розробка чи то благоустрою каньйону річки Смотрич, всі ви знаєте наше чудове місто, чи то пам'яток різних знаків, пам'ятників не обходиться без участі наших студентів, архітекторів, будівельників, дизайнерів, які завжди беруть участь і повинна вам з гордістю сказати, що завжди ми займаємо гарні місця, якщо є місця, а якщо місць немає, то нас завжди наші проекти відзначають. Звичайно, головна заслуга в цьому нашого головного багатства нашого коледжу – це потужного викладацького складу, людей, які дійсно є самовідданими, грамотними фахівцями своєї справи і готують, готують ось таких от прекрасних діток наших, які, роботи яких ви сьогодні бачите у цій виставковій залі, і дійсно я вважаю, що є чим нам гордитися. Ще раз хочу подякувати Ірині Михайлівні Дунаєвській, за сприяння якої ми сьогодні маємо змогу з вами зустрітися, і ми, представники коледжу, маємо змогу представити на ваш суд роботи мистецькі, творчі роботи наших студентів. Дуже дякую всім, хто сьогодні прийшов на відкриття виставки і засобам масової інформації, взагалі всім відвідувачам. Буду сподіватися, що будуть приходити е, Школярів зі шкіл і міста Хмельницького, і, можливо, з Хмельницького району, області, тому що ви знаєте, що студент, нам потрібно, щоб бачили наші роботи, наші досягнення, щоб приходили до нас на навчання, щоб діти бачили все-таки, чому ми вчимо, як ми вчимо, а це все наглядно тут є і на наших малюнках, і в наших листових проектах, і в наших макетах. Це маленька частинка того, що ми залишили в себе вдома, так що приїжджайте і до нас, в стіни нашого Кам'янець-Подільського коледжу будівництва, архітектури і дизайну. І давайте разом з вами, як відомо, що краса саме врятує світ, то давайте будемо вважати, що маленьку якусь часточку до цього порятунку і краси ми сьогодні з вами внесемо. Всі разом. Дуже дякую за увагу.
Щиро дякуємо за такі щирі ваші слова. І сьогодні, користуючись нагодою від всіх нас, попрошу вас передати слова вдячності всім викладачам вашого коледжу за те, що ви навчаєте дітей і дітей вічно і довго майбутнє. Ну і для наших молодих спеціалістів в майбутньому, студентів ваших сьогоднішніх, звичайно, потрібна буде підтримка старшого покоління, тих, які зможуть їм допомагати в, саме по їхньому фаху, по їхньому зросту. І тому я хочу зараз запросити Козюка Тараса Анатолійовича, який очолює національну нашу спілку архітекторів, обласне відділення, до слова, будь ласка.
Добрий день. Я хочу приєднатися до привітань в зв'язку з нагодою відкриття виставки творчих студентів коледжу будівництва, архітектури та дизайну. І кажуть, що архітектура – це передусім мистецтво. І все починається в цьому житті і в нашій професії з чистого аркуша паперу. На даній виставці дуже представлені дуже багато робіт різного призначення. Це громадські об'єкти, житло, благоустрій території. Зроблено в різних графічних роботах. Це видно і живу руку, графіку, і комп'ютерну графіку. Хочеться побажати надалі майбутнім архітекторам та дизайнерам не зупинятись в творчому пошуку, далі мріяти, творити, всіх вам благ і пошвидше реалізовувати свої роки в матеріалі. Тому що архітектура все-таки це музика в такт. Всіх вам благ і всього вам найкращого.